З кожним роком чоловіки забувають, хто така дівчина, що існують гарні манери, турбота, побачення.
Чоловік повинен поводитися як джентльмен, коли ти свою цнотливість в 16 продала за пляшку рево.
В будь-який момент я можу завагітніти та на 90% впевнена, що зроблю аборт, хто б мені що не говорив.
Тому що це є що? Це є базовий мінімум.
Твоя цитата: "Донька вже має магічні здібності".
Останнє снилося, що бабусі болів живіт.
Ти на неї дивишся і ти розумієш, фу, якщо задавати глобальний тренд, краще думати про те, як карта Таро ляже, розумієте? Вітаю, братва, мене звати Дмитро, я засновник проекту Men Education. І це шостий випуск неПРИДАТКА Шоу. Всі попередні випуски ви можете переглянути на каналі. Як ви добре знаєте, я дивлюся з вами дані ролики вперше, щоб в мене формувалася максимально нативна реакція і ви могли зі мною розділити цей чудовий момент. Братва, лайк, підписка на канал, обов'язково свою думку залишаємо, а ми стартуємо. Погнали! Один із моїх підписників надіслав мені лінку на інстаграм однієї дами, на яку я вже знімав ролик. Вивожу ролик на екран, щоб ви були в контексті.
Тупо я просинаюсь ночью, посреди ночи от того, що мене отако пихають головою отуда, і я на автоматі починаю ж, ну, работать, <laughs> работать, зарабатывать новые зайды, отако з двох сторон. Два рази пососав, рот мені розорвав, скотина, що у мене не маленький рот.
Разорвал рот, сука, понимаешь какой?
І отут були дві зайди. Я тоді думала, все, блядь, пиздец. А потім ще й ви на суху,
На суху бав тільки. А вона хотіла на вологу, напевно.
і мене ще під вивернулось, блядь, і стало красно. Я коли спускався вниз для оральних ласк, він, <laughs> господи, тоже саме хуй. Засовував той язик везде, і жопу мені облизав, і піську облизав, все мені.
Як ви бачите, дама в цьому ролику дуже активно провела свою молодість. І як ви думаєте, що треба зробити для того, щоб тебе взяли заміж? Правильно, зайдемо на її сторіночку. І зайшовши на її сторіночку, ми розуміємо, що <laughs> дана особа жіночої статі одружилася на іноземцю. Тому що іноземець не знає, що тебе тарабанили всю свою молодість. Він не в курсі, що вона з не найчистіших, не з найблагородніших жінок, правильно? Відповідно, що можемо сказати? Це єдиний шлях для непридатки знайти собі куколда десь за кордоном, з невисоким рівнем тестостероном, з мінімальними особистими вимогами до жінки, з мінімальними якимось проявами територіального інстинкту в світ. Такого, знаєте, маминкого домінатора, який, в принципі, толерує все, що тобі нав'язують. От в більшості європейців, те, що я бачу, от вони такі. То ми ще, чоловіки з пострадянського простору, маємо яйця і маємо певні вимоги. Там, як бачите, ситуація не дуже весела. Напишіть, будь ласка, свою думку, що ви думаєте про неї, чи побажаєте ви їй щастя і її дитині, вона ж вагітна від нього. Але в цьому світі не без куколдів, самі розумієте, бо тому що це є що? Це є базовий мінімум. Дивимося далі.
Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, do you let me down slowly? Let me down.
От я знаю за цих двох дівчат, що в них в собі майже нічого природнього не лишилося. Губи зроблені, тіло, ринопластика, вся ця шляпа. І от як може жінка називати себе красивою, коли від тебе природньої нічого немає? Вот на народ, народ, розумієте? Їх що це краса. Ти на неї дивишся і ти розумієш, фу, фу, я не розумію мужиків, яких приваблює от це штучно зроблене чудо. От я просто не викупаю, тобто наскільки психологічно поламали мужиків, що вони обирають таких жінок в своє життя. От я не можу назвати їх найгарнішими, тому що нічого природнього в їхній красі взагалі немає. І взагалі складно назвати це красою. Ти дивишся і розумієш, ну, псіоп працює. Система класно відпрацювала. Напишіть, будь ласка, чи вважаєте ви їх красунями? Загалом, що для вас являється істинною красотою? Користуючись можливістю, закликаю підписатися на свій відкритий телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті. В нас зібралось доволі класне чоловіче ком'юніті, де я розбираю різні теми. В нас проводяться прямі ефіри час від часу, плюс стараюся кидати різні меми і так далі. Ребят, долучайтеся, не пошкодуєте. Рухаємось далі. Думка про чоловіків, яку її ніхто не змінить. Дуже уважно, братва.
Моя думка про чоловіків, яку ніхто не змінить. Будь-які жіночі компанії і поруч не стоять, як чоловіки люблять промити кістки кожному і кожній. Ніколи цього не розуміла, допоки сама не штовхнулася. З кожним роком чоловіки забувають, хто така дівчина, що існують гарні манери, турбота, побачення, гарні залицяння, а не просто інтим на одну ніч. Це стосується не кожного, є ще справжні чоловіки, але як же їх мало.
Я поясню для даної нетакусі дуже ключову річ. З чого ви взяли, що чоловік повинен поводитися як джентльмен, коли в тобі від жіночності нічого не лишилося? Коли ти свою цнотливість в 16 продала за пляшку рево, коли тебе твій колишній поламав психологічно, коли він просто помножив тебе на ноль. Чому я повинен добиватися, доглядати за жінкою, яка, по-перше, є сформованою одиницею, і при тому вона виступає за рівноправ'я дуже часто і хоче традиційного відношення до себе? Це так не працює, шановна. Це не працює так. Якщо ти хочеш, щоб тебе добивались, будь ласка, тримай чистоту свого тіла, перш за все. Май мінімальний пробіг в плані сексуального досвіду. Тримай цінності. Оце треба чоловікам.
А то, знаєте, жінки деколи згадують, що от пішли зараз часи, чоловіки не добиваються. Хто відповідає за те, чи буде секс між жінкою і чоловіком? Чоловік чи жінка? Жінка відкриває ноги, чи чоловік її прям через не можу бере? Правильно, жінка сама відкриває ноги перед чоловіком, бо немає редфлагів, там немає вимог до нього і так далі, і так далі. А потім винить чоловіків, що вони обирають тих, хто на одну ніч їх використовує. Є чоловіки без цінностей, які тільки і хочуть використовувати в плані сексуального задоволення. Але це не стосується всіх, як вона і зазначила. Просто якщо жінки хочуть, щоб в соціумі було більше чоловіків, які за ними доглядають і так далі, треба задати собі питання, чи відповідаю я тим вимогам, щоб чоловіки до мене так проявлялися. От коли я зустрічаю, умовно, в житті людину, яка з повноцінної сім'ї, не шалава, однолюбка і так далі, чоловіку хочеться за такою жінкою подоглядати, поухажувати і так далі. А коли це якась маразматичка з поламаною психікою, з 20-50 сексуальними партнерами за свій 25-річний досвід, і вона говорить, що мужик должен, і де всі нормальні мужики подівались, шановна, ти йдеш, ти не заслуговуєш на адекватного чоловіка. Тому що жінка, яка заслуговує на нього, вона його найде. Найде, бо відповідає тим запитам, якими вона хоче. От і все. Братва, закликаю вас не вкладатися в жінок, які не відповідають вимогам традиційної жінки. Це абсурд. Це лишня трата часу. В цьому світі надто багато класних жінок, щоб витрачати час на отаке от. Напишіть, будь ласка, що думаєте, а ми рухаємось далі.
Що мені важко усвідомити як дівчині. В будь-який момент я можу завагітняти та на 90% впевнена, що зроблю аборт, хто б мені що не говорив.
<laughs> Хорош! Вдумайтесь, яке самопозиціонування на старті. Я усвідомлюю, що можу завагітніти і зроблю аборт. Я не розумію, що в голові має бути в даної особи жіночої статі, щоб не думати, як не довести ситуацію до цього, да, щоб прийшлося аборт робити. Ні, вона відкриє ноги, обов'язково дасть якомусь лівому типу без презерватива, тому що все ж таки це базовий мінімум. Залетить, зробить аборт, зламає чиєсь життя. Да? Зокрема, от така жінка, вона ж не буде питатися в чоловіка, чи хочеш ти, щоб я тримала дитину чи ні. Вона піде і зламає дитині життя, просто вб'є людинку маленьку, да? Яка плануватиме народитися. Знову ж таки, це діло особисте, робити чи не робити, не мені судити. Але бути такою безтолковою в тому плані, що спочатку ти відкриваєш ноги, отримуєш результат і вже з наслідками борешся. Оце все наслідок радянських людей. Це радянські люди так мислять. Бідність, розумієте, в башці. Замість того, щоб зробити так, щоб цього не сталося, вона буде працювати з наслідками.
Я до цього не готова як морально, так і фінансово. Все життя дівчат залежить від циклу. Сьогодні я почуваю себе як зірочка, але вже завтра мені краще не виходити з дому та контактувати з людьми. Як не крути, але чоловікам набагато простіше побудувати тіло його мрії, аніж нам, бо жіночий організм просто непередбачуваний.
Ну, бред щодо другого пункту, там ще можна дискутувати, але щодо третього пункту все впирається в генетику. Шановна, якщо ти не слідкуєш за харчуванням, якщо ти забила хер на свої гормони, використовуєш різну непонятну косметику, яка ламає твою шкіру, повністю руйнує твою гормональну систему і так далі, то тут винна тільки ти. А щодо побудови тіла, це виключно генетика. Є люди, які з мінімальними зусиллями будують класне тіло, тільки тому що генетично в них є розположення до набору м'язової маси, розумієте? І тим більше гарні кріплення м'язів і так далі, і так далі. Тому, як мінімум, це звучить як шлак. І от дивишся на таку жінку, коли вона старається вкинути якісь розумні тейки, ти думаєш, таких ж, ну реально, таких ж багато тупоголових. І от коли мені говорять, я хочу класного чоловіка, я хочу мужика, який там візьме за мене відповідальність, ти на неї дивишся, ну тупа як пробка, тупа як пробка, тому що причинно-наслідкового зв'язком не пахне, розумієте? Не пахне причинно-наслідковим зв'язком. Вона просто базарить, щоб базарити. Ті, хто грає доту і інші ігри, прекрасно розуміють, що таких називають NPC. Вони вдають, що вони на щось впливають, але насправді вони ні на що не впливають. NPC, їй богу. Що думаєте про дану не такусю? Будь ласка, напишіть. Дуже цікаво почитати буде. Ми рухаємось далі. Уяви місце, де немає шуму, води та пустих порад. Тільки суть. Тільки чоловіки, які ростуть. У нас 15 напрямків. Від дисципліни і бізнесу до стосунків та впевненості. Кожна тема має структуру, порядок та глибину. Ти не губишся, бо все чітко розкладено по поличках. Також є бібліотека, де збережено кожен інсайт, кожну думку. Якщо ти хочеш повернутися через тиждень чи через місяць, усе під рукою. І це все не за сотню доларів. Ціна питання – як одна вечеря в закладі. Тільки замість пустих розмов – чіткий розвиток та ріст. Замість нескінченних порад у TikTok – чоловіки, які реально діють. Подивись на них, вони вже в клубі. Спокійніші, впевненіші, багатші. Вони вже керують своїм життям. Наступний – ти. Переходь за посиланням під відео та долучайся до ком'юніті сильних, мотивованих чоловіків.
Чітко зараз несу відповідальність за своє життя. Я просто знаю, як це, коли... Ну, ти сам знаєш, як це, коли літають ракети, дитина в тебе в Києві сидить.
Так.
Я не хочу. Слава богам, що моя дитина не реагує зовсім ніяк.
Бля, я не знаю, як ви, ребят, я дивлюсь на цю гуску, її звати Марія Тиха. Її дуже багато хто з офісу президента і, ну, пропагандонів кличуть до себе на випуски. Вона розкладає карти Таро в реальному часі, ну, там, в прямому ефірі і розказує, чому і що на Україну чекає.
Господи, допоможи.
От я дивлюсь на неї і я розумію, от через таких, як вона, ми проживаємо те, що ми проживаємо. Тому що дуже величезна частка нашого населення реально NPC тупоголові. Тупоголові. Як можна слухати гуску, яка, в принципі, виглядає як остання бля... Перепрошую за те, що так виражаюсь, але по-іншому не назвеш. Все вуха про карти Таро, а я вже давно розказував, що карти Таро — це для дебілів, для тих людей, які мають знижену особисту відповідальність. І розказувати на повному серйозі, що вона там розкладе і розкаже майбутнє. І, на жаль, на жаль, дуже значна частка людей це слухає, зокрема жінок.
Тобто ми змогли їй внушити, що все нормально, все окей.
Твоя цитата: "Донька вже має магічні здібності".
Да.
Як це?
Ну це ж, блядь, як можна слухати от таку ахінею, братва? Ну як, блядь, які магічні здібності?
Як це проявляється?
Ну, дивись, в діток в такому віці воно проявляється через сни, через гру.
Що останнє снилося?
Останнє снилося, що бабусі болів живіт.
Дуже шкода, що не приснилось такий віщий сон, що у мами проблеми з головою, і там бажано пропити певні таблетки або забрати психдиспансер. Ну, знову ж таки, якщо задавати глобальний тренд і обговорювати це все глобально, ви ж повинні розуміти, як працюють маси, да? Вікно Овертона і так далі. Для чого от таких пасажирок запрошують на інтерв'ю, там, для виступів на телеканалах і так далі? А для того, щоб задурманювати населення, щоб відволікати увагу населення від того, що пиздяться бабки, від того, що інститут сім'ї нахрен зруйнований повністю. Да? Краще думати про те, як карта Таро ляже, розумієте? От коли я на це дивлюсь, і я розумію, що дуже значна частка жінок, зокрема, дивляться її, ти розумієш, що це, ну, це кінцева, братва. Ви, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про неї, можливо, десь чули про неї. Чи вірите ви в магічні здібності? Дуже цікаво буде почитати. Ну і обов'язково лайк, підписка на канал, дзвіночок. Це дуже допомагає розвитку YouTube каналу. Ми ж робимо даний контент для вас. І, зокрема, це займає доволі немаленьку кількість часу та ресурсів. Братва, я буду дуже вдячний за вашу активність. Також нагадую за відео, якщо ти вирішив стати кращим і хочеш це зробити в оточенні однодумців, будь ласка, долучайся. У нас там, до речі, знижки перед Новим роком на долучення в ком'юніті. Використай цю можливість. Ну і Mecooperation. Якщо є контент, який ви хочете, щоб ми розібрали, обов'язково надсилайте. Все, братва, всіх обняв і не забувайте дивитися попередні випуски. Працюємо.